Відкриваючи зібрання, член клубу ділових жінок, голова Федерації профспілок Житомирщини Неля Паламарчук наголосила: головна місія громадської організації – допомагати людям і робити їх щасливими.
І залишаючи цю ікону, я хочу сказати, що від імені всіх жінок, від імені всіх матерів Житомирщини ми просимо Бога, ми просимо цю святу ікону, щоб вона зробила все можливе і неможливе, щоб жодне лихо, жодне горе не торкнулося жодної родини, особливо діток, особливо підростаюче покоління і всіх-всіх жителів Житомирщини.
За словами голови Ємільчинської райдержадміністрації Леоніда Забели, на чудотворну ікону чекали і медики, і пацієнти. Розголос про неї уже пішов давно. І те, що така святиня відтепер на Ємільчинщині, це знаково, адже, зважаючи на тяжкість лікування захворювань у лікарні, духовність відіграє немалу роль.
Ми щиро вдячні від адміністрації, районної ради, клубу ділових жінок, які вибрали саме наш район. От, ви самі розумієте, ми і віддалений район, і район, який постраждав від Чорнобильської катастрофи. У нас ці проблеми ми бачимо, вони насущні для нас на сьогоднішній день.
Нині район займає третє місце в області за кількістю закладів охорони здоров'я. Головний лікар Ємільчинської центральної районної лікарні Юрій Довгополий розповів журналістам, що щодень стаціонарне лікування проходить близько півтори сотні пацієнтів, а у поліклініці – до чотирьохсот. І значення чудотворної ікони важко оцінити, адже лікуючи своє тіло, пацієнти й самі медики зможуть зцілити в закладі й душу.
Ми знаходимося в закладі, де люди зцілюють власне тіло. І разом з тим сьогодні до нас прибула така чудова ікона, яка допоможе і пацієнтам, і персоналу, персоналу зцілювати власну душу. Тобто це є дуже гарним прикладом.
Молодежь ще це не розуміє, коли вже дійсно знаєш, откуда ми дійсно прийшли і куди ми йдемо, то воно вже, а ці акції дуже потрібні. І дякую вам велике за ці акції.
З нагоди передачі районній лікарні чудотворної ікони у закладі відбулось богослужіння. Усі бажаючі змогли приклонитись до святині, отримати благословення. Окрім цього, представниці клубу ділових жінок для всіх пацієнтів вручили солодкі подарунки на знак гарного настрою та радості.